Подивіться на фото цього чоловіка. У нього зайва вага, яку дуже важко скинути, виразна денна сонливість, яка не дає змоги працювати, хоча він майже весь час спить. Гучне хропіння, а рідні постійно помічають, що коли він спить, у нього зупиняється дихання. Я Олександр Сергійович, спеціаліст в області порушень дихання уві сні, і я вас завіряю, що якщо б ця людина два-три роки тому зробила полісомнографію, було б виявлено важку форму порушень дихання уві сні, так звані нічні апное. І якби вчасно почала лікування, її б стан здоров'я був значно кращий. Порушення дихання уві сні – це небезпечний синдром, який доволі часто призводить до значного збільшення ризику серцево-судинних захворювань, таких як інсульт, інфаркт міокарду, та значно погіршує перебіг інших захворювань. Моє завдання в клініці «АКСІМЕД» – це виявлення пацієнтів з ризиком порушень дихання уві сні. Чотири основні прояви порушень нічного дихання, на які важливо звертати увагу. Гучне хропіння, що мало зменшується при зміні положення в ліжку. Зупинки дихання під час сну, які помічають родичі. Відсутність відчуття відпочинку після сну, денна сонливість при достатньому часі сну, зайва вага. Якщо ви або ваші родичі мають ці прояви, раджу вам не зволікати, звертатись до спеціаліста в клініці «АКСІМЕД» та провести полісомнографію, нічне дослідження сну для виявлення проблем та підбору лікування.